Привітуліки, привітуліки, привітуліки від мімульки. Доброго раночку, мої хороші. П'ятниця, 4 серпня. Ми вже, звичайно, що подоїлися. Та вже й не такий вже й ранок, вже швидше до обіду час. Ми вже давно подоєні, у мене вже стоїть, ферментується вже молоко на сулугуні. Вже годину відстояло з закваскою, зараз стоїть з ферментом. Гріється молоко на панір вже. А я вийшла, вирішила, що потрібно записати ж ранкове відео, бо щось якось забігалися. Ми всі в пошуках зерна, якщо чесно. Це така халепа, я вам просто передати не можу. Так, у нас відносно все спокійно. Трави, правда, нема, трава закінчується. Косити майже ніде, тут трішки залишилося клеверу. І вона не відростає. Якщо тут в садку хоч якось там другий раз відросло, Вова скосив, то на сусідній ділянці, там, де просто різнотрав'я ми косили, як скосив ото перший раз і взагалі трава рости не хоче. Отака сухмина, отаке запікає, що не гриця не росте. От. Так що, так, в принципі, по господарству все без змін. А ось ми останні 2 дні всі в пошуках ячменю. От з цим халепа. Халепа така, що я вам передати не можу. Вчора Вова телефонував, ну там, знайомому фермеру. Він каже, не сіяли. Сказав, хто сіяв. Дзвоню. Ну, я знаю того фермера. Ми в нього колись мали неосторожність, необережність замовити сіно. Мало того, що вони привезли те сіно, викидали з прицепу похабно по всій вулиці кругом. Дуже багато було тюків розв'язаних. Ще й потім, вже коли викидали все це посеред дороги, почали розповідати мені, що там було більше, наскільки тюків. Ну, коротше кажучи, сіно було качество не ахті, але викручували руки, требували за нього такі гроші, що просто. Ну, коротше, дзвоню я цьому фермеру, кажу вчора, є ячмінь? Є. Почом? 5. Кажу, а як стосовно доставки? А він каже, Ні. Їдьте самі і беріть. Яку, ну, їдьте самі, беріть. Це потрібно не одну ходку, ну якби в мене нема такої машини. У них там і трактори, і грузові машини. А він каже, а скільки вам потрібно? А я кажу, 4 тонни. Ну, на хвилиночку, 4 тонни – це 20 тисяч. Чоловіка це ніяк не заінтересувало, не зацікавило. Ні, каже, хочете, їдьте самі беріть. Ну, правильно, він знає, що ячменя практично ніде не знайдеш. І, користуючись цим, що він його і так попродає. Сьогодні з самого ранку знову деякі об'яви нові з'являються. І дала вже й свою об'яву на Сахновщину, там група є. Там більш сіють і там ціни більш демократичні. Я знаю, минулого року вони привозили в Чемужівку людям зерно. Дала вже в тій групі сама об'яву, що куплю ячмінь тихо. Чомусь там цього року всі об'яви на відро. На відро, на відро, на відро, 45-50 гривень відро. Сьогодні зранку знову деякі нові об'яви, але вже в ту сторону стали переглядати, в сторону Лозової. Ну що, є, до речі, в тій стороні ячмінь дешевше. Там ячмінь 4. 4 тисячі тонна. Ну, нема доставки. В одних дозвонилася, знайшла, що в них була доставка, є, бо в них своя техніка, так само, як оце у цього Ігоря, наприклад. Но вона каже, в нас його вже багато розібрали, і я не впевнена, що там залишилась така кількість. Це потрібно, каже, розмовляти з чоловіком. Ну, коротше кажучи. От, тут позвонила, сьогодні дозвонилась, бо не могла дозвонитися до одного фермера. Ми в нього брали вже колись ячмінь, та й сіно раніше брали. Дядя Коля є тут у нас такий. Він каже, нема, не сіяв, пшениця. Коротше, в цьому році, я так розумію, всі сіють пшеницю, всі сіють кукурузу і сімечку, все. Дзвонили ще там до одного хлопця в Гамільшу. Також ми колись в нього брали, і навіть овес ми в нього брали, і сіно брали, і солому. Він каже, я сіяв трішки тільки для себе, для свиней. Дзвонила Тій жіночці в Роздольне, в кого ми минулого року брали. Та ж сама відповідь. Сіяла трішки, тільки для себе, на продаж нема. Кажу, а не підкажете, в кого можна розжитися, знайти? Вона каже, ні, в нас тут всі, хто і сіяв, це так, по огородах, клаптиками, тільки для своїх потреб. От, Вова ще одному фермеру зателефонував, той каже, я взагалі не сіяв, а підказав, у кого можна запитати, хто начебто сіяв. Ну, номера телефона ми не змогли знайти. І сьогодні, так як не висмикнув шеф Вову на роботу, Вова поїхав до цього фермера, ну, туди на господарство. Можливо, його там застане, можливо, сина, а ні, може, хоч у працівників номер телефона роздобуде. Ну, коротше, не знаю. Поки що не знаю, але ми всі в активних пошуках ячменю, якого не знайти, просто не знайти. Якось так. А в цього Ігоря Шкушу, ну, по-перше, возити москвичом, це воно вийде взагалі золоте, це раз. По-друге, машина, чесно кажучи, ще не дороблена, бо то масло долив, то крестовину поміняв, тепер ту поміняв, друга загуділа, ще одну замовив. Ну, коротше кажучи, не знаю. Ну, вантажити на неї великий дуже груз не навантажиш, а маленькими партіями возити. По-перше, що це вийде не по 5, а не знаю по скільки, бо це москвич, і він у нас не на газу. А по-друге, що, ну я ж кажу, що знаючи цього Ігоря, ми колись хотіли в нього купляти зерно, заїхали, їхали зі Змійова і заїхали подивитися. Лежать оці кучі з зерном, і дощ іде, і криша дирява, воно все тече на зерно. А я ще стою і кажу, так а як же ж от, ну, воно ж мокре. А він каже, що це мій клопіт, типа, висохне. І розумієте, тобто я так розумію, що в нього можна взяти ще й вскочити в якусь халепу. Коротше, не знаю. Всі в активному пошуку. Це зараз питання, як то кажуть, номер один.
Бо якщо сіна закупили, хоча вже повним ходом їмо сіно, я не знаю, чи нам вистачить сіна, чи ще прийдеться шукати, докупляти. Бо як ото скосе, а воно дощ бризне, так і дає сіно. Сьогодні теж каже, ну що, приніс, віддав останнє, що далі, не знаю. Ну, дійсно, хто його зна. Ставити повністю на сіно, вони і так позбавляли молоко, поставити повністю на сіно, це вони ще його збавлять. Ну, сіном я ж кажу, що трошки легше, сіно хоч є. Чи хватить, чи не хватить, то вже буде видно, але сіно є. А от зерна, здається, Вова казав, чи одна бочка залишилася, чи дві. Ну, одну, це ж він уже, ну, зараз користується. І все. І зерна нема. А свіже оце зерно кози ще й не їстимуть. Воно йому потрібно вилежатись, вистоятись. Або то експериментували, там тоді мішаємо то з отрубями, то вологою мішанкою. Ой, ну коротше, то кукурузкою задабрюємо, то сахарком посипаємо по пучечки, щоб тільки. Бо чомусь вони свіже зерно не хочуть їсти, і це не мої домисли, це не один рік уже було так перевірено, і це не тільки в мене. Тому потрібно знайти терміново зерно, щоб воно, поки наше скінчиться, щоб було в нас в запасах зерно. Тож буду чекати, поки приїде Вова, може хоч сьогодні якась добра новина з'явиться. Ну, а вам бажаю всім гарного дня, чудового настрою. П'ятниця, останній робочий день, у вас попереду вихідні. Ну, а ваша Міма погнала на кухню працювати. У Міми сьогодні сулугуні, у Міми сьогодні панір. Коротше кажучи, знову жопа в милі. Все. Я побігла.